Мій чоловік виходив 20 травня 2022 року з території комбінату "Азовсталь", де перебував зі своєю бригадою. Так він потрапив у полон. Ну, тобто з Азовсталі їх відвезли в Оленівку. Ну, як ми всі знаємо, в ніч з 28 на 29 липня в бараки в Оленівці, в баракі 200, як називають його, стався вибух. І дуже було важко прочитати список і побачити там прізвище свого чоловіка. Але ж, на жаль, в цьому списку були побратими мого чоловіка, яких я знала, з якими я спілкувалася. І, ну, дуже було важко, але водночас було і радісно те, що прізвища мого чоловіка не було в цьому списку. На жаль, не я перша дізналася, а дізналася сестра мого чоловіка, бо на той час, коли мій чоловік виходив з Азовсталі 20 травня 2022 року, цей день я виїжджала з Маріуполя. Коли я вже потрапила на територію, підконтрольну територію України, мені сестра чоловіка сказала, що мій чоловік знаходиться у полоні і що зателефонував Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест, і підтвердив, що він вийшов у полон. Ну, це була одиночна акція від Червоного Хреста. Ну, більше ніякої інформації, ніякого зворотнього зв'язку з Червоним Хрестом ми не маємо. Крайня інформація про мого чоловіка була 6 травня 2023 року, коли поміняли, крайній раз міняли Азов. До повномасштабного вторгнення мій чоловік служив полк Азов. Ну, на сьогоднішній день це вже 12-та бригада Національної гвардії Азов. А він служив з 2015 року і повномасштабне вторгнення, звісно ж, зустрів в Маріуполі.
Жила в Маріуполі, і повномасштабне вторгнення я також зустріла в Маріуполі. Це дуже було важко сприйняти, бо в 21 столітті то, що там відбувалося в Маріуполі, ну, це взагалі неможливо описати в нормальному житті. І, ну, чесно кажучи, що я думала, що це буде там 2-3 неділі і все закінчиться, але ж, на жаль, ні. Я в самому Маріуполі з 24 лютого 2022 року по 18 березня 2022 року. А 18 березня 2022 року я з сином виїхала в ближайший посілок і до травня місяця перебувала там. З 24 лютого ми вже перебралися у підвал свого будинку, дев'ятиповерхового будинку. Мій син, моя мама з татом і моя сестра з племінницею. І до 18 березня перебували у підвалі цього ж будинку, де ми мешкали. Це дуже було важко. По-перше, ти не розумієш, що відбувається з твоїм чоловіком, як він. Думки були всі про нього, це по-перше. А по-друге, коли проходили авіабомби, тобто 24/7 Маріуполь просто стирали з лиця землі. І, ну, дуже було важко це прийняти, це відчувати. Без світла, без зв'язку. Їжа закінчилася. Ну, тобто морально дуже було важко. І ти не розумів, що взагалі відбувається, що тобі робити, як вибиратися, бо кожна хвилина, ну, могла стоїти життя. На хвилинку ти виходиш з підвалу, а коли починаються авіаобстріли, то, звісно ж, швиденько забігаєш в підвал. Але хотілося ж побачити сонечко. Їжа вже практично закінчилася. На той час, коли ми перебували у підвалі вже вона закінчилася. І, ну, Просто водичка і якийсь там пряничок або сухарик, який залишився. І так от. Води не було, а воду зливали з труб, з батарей, фільтрували і приймали. Тільки так. Виїзд мені дався дуже важко, морально і фізично, бо я розуміла, що в місті вже вороги. Треба було проходити фільтрацію, тому ми з сином прийняли рішення виїжджати. Але ж мені дуже пощастило, був такий случай, коли ми виїжджали з Маріуполя, я пробила колесо і на блокпості, де перевіряли речі, автомобілі, роздівали хлопців до ніжньої білизни і шукали татуювання. У нас це минуло, бо було пробито колесо, і емоціонально мені дуже стало важко. Я почала теряти сознання, і нас не перевіряли і відпустили. Але ж я розуміла, що не може мені повести так дважди. І, на жаль, мої підозри здійснилися. В то місце, куди я приїхала, це 20 кілометрів від Маріуполя. Я приїхала до своїх кумовів. Але, на жаль, мої кумов'я оказалися не дуже гарними людьми і здали мене ДНРовцям. Тобто я дві доби перебувала під вартою в ДНР. Проводили допити, так. Приміняли фізичну силу, морально давили. Акції ми проводимо з грудня 2023 року кожної неділі о 12 годині дня. Місце проведення Кредмаш. Чому акції проводимо? Тому що в полоні знаходяться наші рідні. І так ми хочемо донести до суспільства, до людства, що є дійсно велика проблема, що не проходять обміни. І ми питаємося якось привернути увагу суспільства і людства для того, що треба наших хлопців визволяти з полону.